Документ, який дає шанс на зміни в управлінні державою. Так експерти називають ухвалений Верховною Радою новий закон про державну службу. Серед його головних переваг – чіткий розподіл політичних посад та посад працівників, котрі безпосередньо виконують означений курс.
Буде створена така посада, як державний секретар, який, по суті, відповідає за виконання тих завдань, тої стратегії, тої політики, яку визначає, відповідно, політична особа, така як міністр в якійсь галузі. Тобто навіть якщо у нас змінюється міністр, то все рівно є ця певна тяглість, так і державна служба далі може виконувати свою роботу. Тобто міністр задає стратегію, відповідно, куди ми рухаємося, а відповідно вже службовці визначають, як ми рухаємося.
Крім того, визначені нові підходи до оплати праці держслужбовців. Збільшиться посадовий оклад, натомість зменшиться відсоток премій та надбавок, які досі, кажуть експерти, були інструментом впливу керівництва на апарат. Тож службовець стане менш залежним від начальника. Серед переваг закону і те, що на найвищі посади держсекретаря, директорів департаментів та управлінь відбір буде здійснюватися на конкурсній основі.
Не так, як було у нас раніше, коли приходить новий міністр, голова адміністрації, керівник якогось територіального відділення і звільняє всіх, тому що йому не подобаються їхні політичні погляди чи щось таке. Зараз цей механізм вже змінено, тепер ці люди будуть набиратися на конкурсній основі. Ця конкурсна комісія буде розглядатися як представників державної служби, представників громадських активістів, туди навіть можуть входити, будуть, можливо, журналісти. Тобто це певна конкурсна комісія, певний прозорий механізм. Як ж отримати того службовця, який безпосередньо з одного боку буде отримати гідну зарплату, з іншого боку ми зможемо в нього вимагати гідну якість виконання роботи, а з третього боку він буде набагато менш залежний від політичної кон'юнктури.
Закон вступить у силу в травні, втім швидких результатів очікувати не варто, кажуть експерти. Щоб якість державної служби повністю змінилась, потрібно як мінімум 3 роки. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.